Доброго здоров'ячка, шановні глядачі, в ефірі «Подорожні замальовки». Нині ми в Козові. Тут фестиваль «Коза Фест». Ми приїхали заздалегідь, щоб подивитися трошки на містечко, помандрувати, побачити файні місцини. Нині в Козові фестиваль. Йдете?
Звичайно.
Як організовують зі своїми друзями, чи кажуть, що буде цікава програма? І взагалі, чи в Козові тихенько, чи життя вирує?
Життя вирує, поки ми молоді. А цікаво буде, так.
Козова особлива тим, що це маленьке містечко, тут люди всі рідні, один одного знають, один одного підтримують, допомагають. Особливі місця, які можна назвати, це, напевно, центр, де можна прогулятись. Завжди подобається приходити до школи, в якій навчалися, приємні спогади. Вон садочок, до сестрички часто приходжу, на діток дивлюся. Ну, так, в основному все. Ще в нас є завод, там у нас дендропарк. Звичайно, колись було гарніше, зараз теж можна піти, подивитись, природа, все гарно.
Трошки про ваше життя в містечку. Що доброго, які плюси, які мінуси, чим особлива Козова?
Ну, в чому плюси і мінуси? Ну, мінуси видно, які тротуари, але йде, ну, реконструкція повним ходом. Воду трохи тут, ну, труби поміняв, ну, є щось, здвиги є в тому питанні. Стадіон трошки занедбаний, газон сам. До речі, коза, Козова, а колись називалося Цапоград Козова. Не знали того?
Ні.
Так, тут колись був базар, кози продавали там, і так потім той Цапоград, а потім назвали місто Козова.
В Козові потрошки є рух, роблять дорогу, перестеляють бруківку, облаштовують тротуари. Будемо сподіватися, що йдемо до Європи і по районних містах.
Я вам скажу, що бували в різних, так, селах і містечках, стільки дрібних ватаг риби, яка просто переливається, хоч нема сонця, я ще не бачила. Що сьогодні чи такий день, щось так риба та піднялася. А як ловиться?
Постійно, взагалі не ловиться.
А дивіться, її стільки є, дійсно є. А чого не ловиться?
Мальок, хто його знає.
Дрібнота.
Дрібнота.
Але нині вже щось зловили?
О, там і дрібно.
А ну ходи подивимося, що? То коропці?
А де?
Підлящики?
Я тобі взяли, коли живу.
Так, візьмемо зараз живу, буду зараз втікати.
Плотичка там.
Звісно, щоб вона. А ну ви? Тікає?
Де ж вона? О, такі плотички.
Плотичка, так?
Так.
А так називається Плотичка, недалеко Плотича. Михайло, вудок багато. Погода така холодна, дощова. Що притягує в неділю зрання на риболовлю?
Та що вже час більше зійшов, та й віддих, віддих. Ми рядом живемо тут, та й так вийшло. З будиночку сюди. Час коротати, аж та й все.
Гарно тут. І пейзажі гарні, і риба є, і просто риби дуже багато.
Тільки не ловить.
Але брудно.
Брудно.
Подивіться довкола. Чого люди так нас не за собою не приберуть?
За літо то так, весною ми чистили, тут було, що проходилися, тут зібрали, були так вздовж берегу. А зараз за літо то й назбиралося мусор.
Навіть кури обурюються з такої неохайності наших краян. Образливо, звичайно, що чудесна природа, добрий край, а культура не прибуває, на жаль. Прочитала в Фейсбуці комент після останніх подорожніх. Зйомки як в 90-х, але прикольно. Та може, зйомки навіть як в 80-х. Не тішить те, що, маючи такий простір, такі природні ресурси, таких людей, все занепадає, нищиться. Те, що було в 60-х, 80-х збудоване, не діє, а могло би процвітати. Так як в маленьких європейських країнах, куди ми так щороку йдемо і не можемо потрапити. Але все в наших руках. Було б бажання, був би поступ.
Будівель в Козові багато свіжих, свіжозбудованих хатів. Тобто люди, навіть якщо їздять на заробітки, вкладають все в хати, вибудовують величезні, добротні хати. Питання лише в благоустрої, питання в роботі, в забезпеченні молодих роботою. Зараз ми зайдемо в якийсь двір, можливо, нас хтось стріне, і поспілкуємося. Одну хвилиночку. Кажіть, що того року файно зародило?
Ну, що того року?
Найліпше.
Пшениця в мене зародила. Картошка така середня. Ну, бурак ще не копав, не знаю, як буде. Ну і все.
Ми от йшли, то не ваші яблука?
Мої.
Ваші. Що то за такий сорт, що маленьке деревце, а так багато яблук і такі крупні?
Я вам дам, зараз попробуєте.
Пане Петре, от ви живете біля річки, біля ставка.
Так.
Молодь збирається. І ми пройшлися, дуже брудно, дуже накидають, після себе не прибирають.
Я не знаю, я свій кусок той прибираю. А вони там що будуть, то одні пияки, там два магазини є. От ото беруть, п'ють, там нічого не роблять. І така, і де воно буде?
А як по ваших сусідах, по молодших, мають люди роботу?
Та <laughs> хто має, хто не має. У мене син має роботу, та їде вон до Польщі, невістка, вона кравчиня. Перше, я знаю, та молодь мала роботу, вся. Всі, прийшов з армії, він мав роботу, він робив то все. А тепер я дивлюся, все без роботи, десь з тої України все втікає, куди, що, куди, сам не знаю. О, що воно хоче, робити не хоче, горілку пити хоче, хоче во машину, ой, ще таке хоче. Ну і все. А ми того не хотіли, ми робили.
Помандрували ми околицями. За той час сонце піднялося. Таке Козова фест. Має бути добра сонячна погода, щоб зібралося багато козівчан і гостей і справді відірвалися, бо неділя, перший раз такий фестиваль у Козові. Граєте, хлопці? Щось заграйте. За кілька хвилин розпочнеться свято. Ви на місцевому рівні головний відповідальний?
Ну, у нас головний відповідальний — це Володя Ярема. Ми його так йому доручили це все зробити. У нас директор фестивалю. А я головний відповідальний за мистецьку частину, за те, щоб людям було весело, за те, щоб було комфортно в тому плані, де будуть танцювати і співати.
Козова ваша рідна місцина, правда? Ви тут народилися, працюєте?
Ні. Працюю тут, але народилася в іншому місці. Але страшенно люблю то містечко, тому що я привикла тут і вбулася, і тут народився мій син, якого ми страшенно любимо. Ось, і люблю то місто, люблю тих людей, бо практично містечко не конче велике, і ми один одного знаємо. От, і стараємося казати «Слава Ісусу Христу», бо так прийнято в нас на Заході. Ми розраховуємо на те, що фестиваль має вдатися, він має бути дуже файним через те, що сюди до нас з'їжджаються дуже багато гарних мистецьких колективів. Ви бачите, от навколо нашої площі багато людей, які торгують своїм крамом. Дуже багато буде майстрів народного декоративно-ужиткового мистецтва нашої Тернопільщини. Є ковалі, є гончарі, є бісероплетіння. Ось, і ми тішимося з того, що приїхали сьогодні до нас козаки. Це волонтери, які їздять на передову, на схід. Вони долучилися до нашого свята.
На фестивалі все поділено по гутірках. Гуртуються тут козаки військові, отамани, так, і їхня команда. Скрізь по своїх гутірках, десь крамарі, десь мистецтвознавці, ті, хто займається прикладним мистецтвом, так? Але тут найтепліше. Вогонь, печена картопля, так, і нарізають сало. Панове, розповідайте про свою гутірку.
Ми привезли свою козацьку кухню, яку бачите, яка кухня дійсно козацька. Всі страви на вогні. От.
Куліш, каші, м'ясо, уха. Одним словом, козацька кухня. Крім козацької кухні, є, відповідно, з нами приїхали наші побратими афганці. Значить, вони показують зброю, показують сноровку, відповідно, військову. Хто бажає там, відповідно, для себе багато чого навчитися. Також є луки, стрільба, теж стрільба з пневматики. Ну і саме, так само така фішка наша, це як козацька кузня. І це, власне, ви бачите нашого коваля з козацької кузні, полковника Блаженка Івана.
Ми приїхали з нашою кузнею, їздимо ми по всій Україні, виготовляємо вироби не тільки на Україну, є вже наші вироби і в Швеції, і Голландії, і є в Німеччині. Зараз багато замовлень є на Швецію. Приїхали ми тут, приїхали з нашою з вогнем, я кажу, з кузнею можна попробувати. Кожна людина, яка викоти для себе підковку, підковка, як кажуть, від коваля приносить щастя. І ми викували, кинули, якщо її знайде, чим скоріше знайде, тим більше щастя. Отака наша кузня, прекрасна кузня, є вироби, ми ними торгуємо. 10-20% від збуту, від реалізації ми відправляємо гроші на АТО. Всі гроші, які ми збираємо, які люди допомагають по кожному рубля, це зараз наше основне питання – допомогти хлопцям, які там воюють, які захищають нас. Дехто нас говорить, що це неправильно, що ми тут святкуємо, коли ми їздимо і кожен раз зустрічаємося з хлопцями, ми для там воюємо для того, щоб ви тут гарно жили і допомагали нам. Так що ми добру справу робимо для того, щоб хлопці нас захищали. І така наша, як кажуть, благодійна справа.
Шановні глядачі, мандруючи на розмаїтих фестивалях і святах, ми куштували куліші не раз. Но цей козацький куліш з Козови найсмачніший. І кажуть, що коронна страва, яку нині готують для фестивальців, то бограч.
Бограч, так.
Бограч, що туди входить?
Так, в бограч, ну, насамперед, це потрібна велика посуда, бо тоді він ну, робиться такий дуже наваристий. Ну, якщо в домашніх умовах, то і менше. Туди входить саме перше це копчене сало. Його треба бочок, сало, його треба трошки багато. Ну, у мене 100-літровий баняк, я дав десь 5 кілограм. Він дає в собі сік, потім кидається морква і всі інгредієнти: морква, цибуля, потім морква, потім м'ясо, помідори і в кінці тісто. Ну, воно вариться десь 5 годин, тому вона і корона, бо дуже багато для неї затрат.
Кажуть, якщо сам собі викуєш підкову з такого гарячого розпаленого вогню, так?
Так.
То та підкова буде особлива.
Буде приносити щастя.
Як у нашому селі в кузні били ковалі. Робота непроста, молотки тяжкі, але підкова файна. Козацька гутірка, козацький курень готує тут їжу, ковалює. Ось руки, виставка зброї, зброї, яка і в АТО бувала, зараз подивитися.
Все воно проти людей використовується, і всі ми розуміємо, що війна — це є загибель людей. І це біда, велика біда для країни, для держави. Що одне, що друге. Гинуть люди, одне слово, і це погано.
Тут ще майстер-клас стріляння лука. Я з лука не стріляла ніколи. Ні. Але я вже кувала, знаєте, з мене рука тремтить після молотка.
Я просто режисер зразкового театру «Дивосвіт», вчитель в школі. І ми дуже переживали, що люди не приведуть кіз. І дуже щасливі, що все-таки кози є.
Зараз ти в костюмі кози.
Так, у нас зараз ми проводимо таку велику ігру. Там в нас є три команди по два аніматора, і я буду стояти на одній станції. Ну, там діти до нас будуть прибігати, я маю казати завдання.
Саме головне, в нас є козівчани, які прийшли на це свято. Саме головне, що погода нам сприяє, і саме головне, що люди привели кіз, які різні, різноманітні, цікаві, і навколо них, як ми й очікували, збирається найбільше людей, тому що це якби центр фестивалю.
Певно, тут основна складова тих людей, які організовували, і тих людей, що приходять, небайдужість, правда?
Так, небайдужість – це те, що ми хотіли би побачити від козівчан, ми це бачимо і хочемо їх організувати. Хочемо, щоб люди бавилися не через те, що їм хтось щось робив, а щоб вони включалися в цей процес, і надіємося, так буде.
Марія, привели свою козу на фестиваль. Вона десь мандрувала поза хатою?
Ні, бо коло хати паслася, ніде так не ходила. Велико паслася. Вона у нас весела така, енергійна, дуже любить лизатися, щоб ну, така ласкава дуже.
Та яко? Я її всадою, вона мене все лиже, так вон головку мені на плече поставить, така, що вона.
Коза настільки добра тварина, правда, як член сім'ї?
Так, дуже-дуже. Так.
Звати її?
Мартуся.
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 А ну постав, постав свої ніжки сюди. Зараз може поставити, вона так гарно стояла.
Да. Мартуся. На. Тебе знімаю, посміхнися.
Задоволені святом. Ми навіть не могли уявити, що в нас в Козові може бути таке організовано настільки цікаво і весело. Дітям особливо задоволені. Пригощають нас безкоштовним козячим молоком. Я, до речі, вперше в житті попробувала козяче молоко. Завжди рекламували його як негативний, тому що там не особливо аромат, а так дуже задоволені. Я думаю, що все найцікавіше ще попереду, тому що ще буде веселощі, розваги
І танці.
і танці.
Смачне молочко ти пила сьогодні?
Дуже смачне.
А ось, бачиш, молочко п'ють. Як тобі смакує, красуне?
Смачно.
А попий.
Ми дуже раді з того, що досить таки багато людей прийшли до нас на наш фестиваль. Це радим бачимо, є деякі нюансики, але слава Богу, свято вроді би в нас почалося, воно відбувається. Будемо старатися зробити це все якось більш масштабніше і буде гарно. Зараз попробуємо організувати наших кізочок на наш парад. Можливо, це не буде такий великий масштабний, можливо, це воно буде по центральній галявині, буде, якщо нам зараз люди розступляться і дадуть нам можливість провести кізочок парадом. Тому дуже-дуже дякуємо, що ви прийшли всі до нас на свято. Будемо старатися робити це краще, більше, частіше і надіємося, це стане доброю традицією в нашій Козовій.
Ваші кози особливі, такі вухаті, великі. Що то за порода така?
Ну, тут взагалі представлено три породи. Ця, що перша справа, вона нам більш відома. Ну, зааненська порода, її там дуже багато тримають на Україні. Ця, її тільки недавно привезли в Україну, називається англонубійська порода кіз. Взагалі вона родом з Африки, хоча якби засновники цієї породи в Європі це є німці. Тобто вони привозили ембріони, вселяли ну, в інших кіз і виводили цю породу.
Чим вона особлива?
Ну, скажімо так, це м'ясо-молочна порода, хоча б я її більш відніс до молочних, і цю породу більше використовують іменно для покращення якості молока інших порід.
Зрозуміло. Скільки така коза дає молока?
Ну, щастя не в кількості, а в якості. Хоча це все умовно. Тобто мама оцієї чорненької дає до 7 літрів молока в день, але молоко таке, що, ну, скажімо так, з 8 літрів молока можна зробити кілограм твердого швейцарського сиру. Якщо для порівняння, біла зааненська коза, зробити цей самий сир і не таких смакових властивостей потрібно десь в районі 12 літрів молока. Так. Ну, не в два рази, в півтора, так, щоб бути по-чесному.
Ваші кози вперше в мандрівочці?
Ну, ні, періодично ми десь їздимо, бо хочу людям донести правильність споживання козиних продуктів, тобто і молока, і сиру, і багато чого можна з цього всього робити. Хоча найкраще, в принципі, козине молоко підходить іменно для виробництва сиру твердого.
Козяче молоко з ферми з Хомівки, наше, з Тернопільщини. Від отих особливих африканських кіз. П'ємо на фестивалі молоко і зараз будемо спостерігати козячий парад.
Го-го-го коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито снопом. Го-го-го коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому.
Іде коза рогата і дуже волохата, за малими дітлахами, буде дуцять їх рогами. Твоя ще ріг немає, дуже маленька, так?
Угу.
Скільки?
Їй 6 місяців.
А як тебе звати?
Віталій.
Віталік нині наймолодший учасник кіз-параду, і в нього наймолодша кізонька, правда? Розкажи трошки.
Про неї. Вона дуже любить скакати, їсти і дуже Траву, трава, сіно, кабачок, ячмень.
А що їсть?
І так все.
То ти її господар?
Так.
З ким випасаєш?
З дідом.
Ти з Козови?
Так.
І у вас вдома не одна кізонька, є більше?
Ще одна є, доросла. Маркіза.
А молочко п'єш козяче?
Так.
Нині всім учасникам кіз-параду вручили поважні грамоти і 200 гривень на сіно.
Задоволені. У нас теж вдома є кози. Тож дві кози маємо.
Ви нині чого не привели?
Прошу?
Своїх кіз чому не привели?
Ми, по-перше, навіть не знали про це. Прийшли подивитися. Ми не знали, що так буде. Якби знали, вже питаю дітей, хай би привели.
Вам подобається на святі?
Дуже. Так. Дуже подобається.
Ви з Бережан?
Так.
Приїхали до сусідів на свято.
Так, нас запрошували, приїхали.
Що будете нині показувати?
Що будемо показувати? Будемо говорити про козу.
Будемо дарували радість людям, бо його найбільше потрібно.
То розкажіть щось про козу.
Про козу? Ну, що про козу сказати? Коза то таке вередливе сотворіння, що як не погладиш, то не подоїш. А ще варто кози тримати. Правда, вони трошки в нас обділені, бо їх не страхують ніде, але молоко дуже поживне. І кажуть, що навіть лікують ракові пухлини козячим молоком.
Вперті, затяті люди в Козові?
Добрі. <laughs> Ну і затяті, так. Як вже щось хочуть, то стараються добитися того, що ну, ту мету, яку вони поставили, стараються, щоб вона була здійснена.
Відпочиваєте в Медоборах, самі звідки?
З Борисполя.
І потрапили на таке наше свято.
Так, потрапили чисто случайно ми, так що дуже раді. Ви знаєте, ми спочатку були, думали, коза, думаю, що це такого? Ви знаєте, справді там дуже гарний лозунг, що де коза ходить, там земля родить. Так що дай Боже вам. Ви знаєте, гарна місцевість, гарний, гарний. Ми, кажу, скільки в церквах за все життя не побували, скільки у вас тут на церквах, в крепостях, всіх. Дуже, дуже гарний край. Перше, ми завжди в Закарпаття їздили, перший раз в Тернопільщину поїхали. Так що дай Боже вам жити, не тужити і таке процвітання вам.
Фестиваль такий вперше. Як кажете, організатори недаремно зібрали той нарід?
Я думаю, що для таких містечок, як Козова, дуже приємно, що щось таке відбувається. І людям весело, люди спілкуються, дивляться виставу, думаю, що супер.
Я думаю, також це дуже позитивно для Козови і досить нове.
Подивіться на козу! Подивіться на козу! І що за коза? Та ж дивіться, яка вона красива! Купляйте недорого!
Подивіться, люди добрі, на мою козулю. В світі кращу не знайдете, ліпше за косулю.
Що ж, друзі, фестиваль Коза Фест Козові стартував. І думаю, що вдало. Козячого молока спробували, парад кіз побачили. Діти, дітлахи кіз повбирали. Фольклорні колективи переглянули, зараз концертна програма у розпалі. А ми їдемо далі. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!